Боротьба за незалежність триває. Згідно із даними Генштабу, за останню добу на фронті відбулося 99 бойових зіткнень. Окупанти завдали понад сотню авіаударів і понад 160 разів атакували з РСЗВ. Загарбники не шкодують ані техніки, ані солдатів. Продовжують наступати на Донеччині. Штурмують Мар'їнку, Бердичів, Тоненьке, Первомайське. І це лише на Авдіївському напрямку.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника в районах населених пунктів Синьківка і Табаївка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 12 атак противника в районах населених пунктів Терни, Ямполівка Донецької області та Білогорівка Луганської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 9 атак противника в районах населених пунктів Іванівське та Кліщіївка Донецької області.
Успішну спецоперацію провели захисники на Донеччині. Нанесли потужний удар по скупченню сил ворога у тимчасово окупованій Оленівці. Наразі відомо про 19 загиблих росіян, 12 травмовані.
В даній ситуації прекрасно відпрацьована операція, оперативно використана інформація і завдано значного удару ворогу. Ще раз, це не перший подібний удар, і подібні операції будуть і в майбутньому продовжуватися.
Силам оборони вдається стримувати ворога. Вони вибили з Орлівки росіян, які вже були на околицях населеного пункту. Заразом ЗСУ взяли під контроль Красногорівку. Є і погані новини. В силах спеціальних операцій повідомили, що під час відводу військ після завершення бойового завдання загинули бійці 73-го морського центру.
Напередодні загинули бійці сил спеціальних операцій. Про це вже офіційно повідомлено. Молоді, гарні, жити і жити, народжувати дітей. Всією країною ми оплакуємо кожного, хто віддав своє життя за Україну і за нас з вами.
Наші захисники один за одним нищать ворожі сушки. За 10 днів збили 11 ворожих винищувачів. За словами начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, через втрати росіяни тепер рідше використовують авіацію на інших напрямках.
Побачивши, що на східному напрямку фактично в той самий час зникають з радарів їхні літаки, ворог відмовився від ідеї застосування тактичної авіації на цьому напрямку. І навіть збір інформації ворог намагається проводити за допомогою безпілотних літальних апаратів, віддаючи їм перевагу.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.